Та, що сміється крізь сльози. двадцять п'ятого лютого виповнюється сто сорок п'ять років з дня народження Лесі Українки. З самого дитинства поетеса була в оточенні українських письменників, що й вплинуло на її подальшу творчість. В доробку авторки поезії, драматичні та прозові твори, пройняті духом патріотизму, любов'ю до життя та надією. Леся Українка – одна із найшанованіших письменниць України. На її честь названі вулиці, театри і виші не тільки на Батьківщині, а й в інших країнах.
Леся Українка фактично одна з тих перших жінок, які почали торувати літературну стежку, яка була досить непростою. Взагалі значення колосальне, тому що з нею прийшла в літературу особлива постать письменницька, інтелігентна, ерудована, очитана, яка розуміється на культурі інших народів, яка розуміє, як правильно сказати потрібне, актуальне для своїх співвітчизників.